Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Обов'язково підписуйтеся і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі цікаві відео. Тому сьогодні я відео записую про те, як я готую свої рослини до зимового періоду. Для того, щоб занести мені їх на стелажі, мені потрібно пересадити. Я завжди це роблю, щоб вмістити максимум рослин. Це раз. По-друге, у великому об'ємі є ризик зимою перезволожити, і рослина може не вижити. По-третє, мені не потрібно зимою, щоб рослини росли, мені потрібно, щоб вони перезимували, відпочили. І весною я всі знову пересаджу у новий ґрунт, у нові об'єми. І знову будемо разом з вами милуватися їхнім цвітінням. Ось в мене, я хочу вам показати, Анна Жанет, всім відома. Вона росте у 5-літровому горщику здоровому. Дуже гарно вона росла, шикарний був кущ. На даний момент вона обрізана вже потрішки обростає. Але в такому горщику я заносити її не буду в приміщення, тому що багато займає часу і багато займає, вибачте, не часу, а місця. Тому я його пересаджу у менші горщики. Що ми робимо? Витрясаємо свою рослину. Ось, я його витрясла. Як ви бачите, великий горщик, але ось така, бачите, освоєна повністю земляний ком, повністю освоєний аж донизу. Значить, йому тут було добре і горщик йому не був великий. Посаджено було тут два кущики, тому я їх посаджу, розділю на два горщечки. Витрясу. Обов'язково підріжу кореневу. Мені такої великої тут не потрібно, тому що якщо ми обріжемо кореневу, значить вона буде інтенсивніше наростати знову. Ось такі в мене кущики. І ось така висить коренева, яку я просто лишнє обрізаю. Якщо я обріжу ці довгі пагони, воно буде інтенсивно нарощувати нові молоді корінчики. У мене є готовий ґрунт розмішаний, легкий, пухкий, тому що зимою вони повинні відпочивати і перезволоження їм дуже нашкодити може. В приміщенні у мене низька температура, при таких погодах плюсових то буде до плюс 10, мінімум може опуститися до 5.
В такі періоди низької температури взагалі перезволоження ризиковане. Беру я горшки ось такі, у мене невеликі є по 2 літри, саме враз на корінь сюди, це би добре. І ось такі молоді обрізані кущики я посаджу у ці горшечки. Розпрямлюємо корінчики і саджаємо наші рослини, щоб вони у нас перезимували до весни. Ще погода дозволяє, вони встигнуть укорінитися, освоїти земляний ком, і все буде добре. А весною ми знову їх пересадимо. Ось я обриваю жовтий листочок, він нам не потрібний. Але багато листя я не знімаю, тому що листя воно несе функцію випаровування води. Тому треба бути обережним. Чим менше листя, тим треба менше поливати рослини. Вони можуть просто не випарувати вологу лишню. Ось так. Анна Жанет на два горшечки розділили ми її. І вона буде нарощувати кореневу і прекрасно буде себе почувати. Я це роблю щоосені. Великі горшки я перевалюю зональних пеларгоній, наголошую, у менші об'єми. А зонартики в мене не так давно. Я тільки вчуся ними їх вирощувати. Пересаджувати в менші об'єми я їх не буду, тому що так, в них дуже велика, сильна коренева. І прямо навесні, при холодній зимівлі, вони повинні вже зацвісти. Я так надіюся. У мене було того року кілька кущів, так вони і проявили себе. Тому ось такий етап. Це другий етап після обрізки, який я виконую для занесення пеларгоній для зимування. Сьогодні я розповідаю про третій етап дій, який я виконую перед тим, як занести свої пеларгонії до приміщення. Перший був це обрізка пеларгоній, кардинальна і формуюча. Третій – пересадка у менший об'єм. І другий – пересадка у менший об'єм. Третій – це обробка фунгіцидом і інсектицидом профілактично. Обов'язково я це роблю, щоб рослинка заїхала здорова, без ознак хвороб і без всяких кліщів, гусениць і іншої всякої живності, яка може бути на листочках, яка може бути у на рослинах. Я все це розмішую у одному об'ємі і прискаю свої рослинки. Через кілька днів, 2-3 дні, коли запах вивітриться, я їх перенесу у приміщення. Ось так я виконую свою підготовку, щоб рослини перезимували здоровими, міцними і на той рік порадували нас своїм цвітінням. Дякую за увагу, до зустрічі!